Підприємства «Гостинний двір» Київської міської організації Всеукраїнської громадської організації «Громадська позиція», Ховратенка Олексія Олексійовича, Матвієнко Інеси Олександрівни, третьої особи Друзя Ігоря Єгоровича на постанову окружного адміністративного суду міста Києва від 19 квітня 2013 року у справі за адміністративним позовом приватного виробничо-торговельного підприємства «Гостинний двір» Торопова Вадима Олександровича, Київської міської організації Всеукраїнської організації «Громадська позиція», Ховратенка Олексія Олексійовича, Матвієнко Інеси Олександрівни до Кабінету міністрів України, Міністерства культури України, третьої особи публічне акціонерне товариство «Спеціальне науково-реставраційне проєктне будівельно-виробниче підприємство «Укрреставрація», регіональне відділення Фонду державного майна України по місту Києву, Головне управління культурної спадщини виконавчого органу Київської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Українське товариство охорони пам'яток історії та культури про скасування постанови Кабінету міністрів.
Беріть, будь ласка. Не беріть. Виключно. Аудіо. Відеозйомка. Відеозйомка.
Секретар доповідає явку учасників процесу.
Судове засідання з'явилися представник апелянта, який діє на підставі довіреності в інтересах гостинного двору Київської міської організації «Громадська позиція» Матвієнко, Хавритенко і Друзь, представник відповідача, представник Кабінету міністрів, Укрреставрація, представник третьої особи, також представник третьої особи Київська міська державна адміністрація, Міністерство культури України, представник відповідача, Фонд державного майна і позивач Торопов та його представник. Сторони належним чином повідомлені, діють на підставі довіреності, довіреності чинні.
Всі з'явилися? Нема. Так. Представники апелянтів є, да?
Так.
Соловйова Марина хто?
Так, Соловйова Марина я.
Ви.
Але ж не з'явився Утопік, наскільки мені відомо.
Що-що?
Я не бачу представника
Українського товариства.
третьої особи з самостійними вимогами. Я, можливо, я когось не знаю.
Кого ви не бачите конкретно?
Є третя особа з самостійними вимогами, яка подавала окремий позов.
Угу. Позов ще?
Українське товариство охорони культурної спадщини.
Історія? Ага.
Наскільки мені відомо, сьогодні немає представника. І тому я хочу зафіксувати.
Повідомлення є? Повідомлення є. Не Мержицька Ви, да?
Є, ваша честь.
Угу.
Так, апелянти всі є, да? Всі п'ять представники, гостинний двір.
Ми представники всіх п'ятьох.
Всі ми представники.
А ви їх представляєте, їх нема, да?
Але ж я прошу виправити: громадянська позиція. Не громадська позиція, а громадянська.
А громадянська позиція.
Громадянська, так. І секретар, і шановний суддя помиляються.
Зрозуміло. Угу.
Устно сейчас вам дадут слово.
Виправили. Так. Представник Кабміна хто?
Представник Кабінету Міністрів Опанасенко.
Міністерство культури. Ви. Публічне акціонерне товариство спеціальне науково-реставраційне Укрреставрація ви. Друзь, ви його представляєте, так?
Так, ми представляємо.
Київська міська державна адміністрація. Зрозуміло. Регіональне відділення фонду державного майна. Ви, управління охорони культурної спадщини виконавчого комітету КМДА. Ви представляєте, так? Ні? Нема? Повідомлення є? Належним чином повідомлення. <clears throat> Учасники процесу не заперечують проти початку розгляду справи без участі не з'явившихся осіб належним чином повідомлення.
На розсуд суду.
На розсуд суду.
На розсуд суду.
Не
Інші
На розсуд суду.
заперечую.
розсуд.
Не заперечую.
Не заперечує? Не заперечує. Суд вважає можливим розпочати розгляд справи. Будь ласка, встаньте, оголошується склад суду. Справу слухає Київський апеляційний адміністративний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Чапку, суддів Літвіної, Фейдюка за участю секретаря Муханькової. Немає відводів до суддів і секретаря?
Довіряємо
Немає, ваша честь, довіряю.
Довіряю.
складу суду.
Зрозуміло. В правах обізнані учасники процесу?
Так.
Обізнані.
Клопотання є перед початком розгляду справи?
Є.
Є.
Будь ласка, давайте з представників опонентів. Сідайте, будь ласка.
Я прошу дозволити відео та фотозйомку п'ятому каналу та каналу UBR. В зв'язку з тим, що цей процес має великий суспільний інтерес, прошу вас дозволити відеозйомку.
Камеру
Представники каналів знаходяться в залі.
Ну, зрозуміло. Сідайте, будь ласка, другий представник апелянта підтримує?
Ваша честь, я абсолютно підтримую, враховуючи гласність і відкритість судового процесу, вважаю необхідним просто забезпечити.
Ага. Зрозуміло. Так, Кабінет міністрів представник не заперечує?
Ваша честь, на розсуд суду.
На розсуд суду. Міністерство культури,
На розсуд суду.
реставрація, реставратор, міська державна адміністрація, фонд держмайна.
На розсуд суду. Як вирішить суд.
Порадившись на місці, суд ухвалив дозволити фіксацію процесу за допомогою відео і фотоапаратури.
Для історії. Ні.
Ты нас поддерживал. Когда спросили, чьи клопотання, ты говоришь, да.
Да, нет, так я по видеофиксации.
А.
Ну.
Ні,
Я про відеофіксацію. Ну, у мене одно клопотання — повернути статус пам'ятки архітектури. І головне те, що не було громадських слухань, які на той час повинні були. Ні, потрібно зосередитись, сконцентруватися. Ну. Віктор Медвідь, як ви вважаєте?
Більше нема клопотань?
У нас є.
Ще є, будь ласка.
Ваша честь, ми хочемо заявити клопотання, які були заявлені нам у суді першої інстанції, але було відмовлено нам у задоволенні. Це про проведення мистецтвознавчої експертизи. Неможливо без висновку фахового якогось спеціаліста, який розуміється на цьому, зробити висновок про те, чи є ця пам'ятка архітектури, чи немає, чи є ця будівля автентичною, чи ні. Оскільки ми тут всі юристи і, в принципі, всі фахові висновки, які є в матеріалах справи, вони діаметрально протилежні. Ті, які надала сторона відповідачів, звичайно, підтримує їх позицію. Ми також надали фахові висновки різних інстанцій, які підтверджують абсолютно нашу позицію. Тому, ваша честь, я вважаю, що необхідно просто провести судову експертизу мистецтвознавчу, яка дасть відповіді на певні питання. І експерт буде попереджений про кримінальну відповідальність. І саме цей висновок, можливо, потрібно буде клати в основу рішення суду. Більше того, там не врахував суд першої інстанції Рижської хартії, це вже в процесі пояснення апеляційної скарги я буду все розповідати. Я вважаю, що необхідно просто провести мистецтвознавчу експертизу, на вирішення якої поставити наступні питання.
Зрозуміло. Представник другий апелянтів.
Питання є?
Я підтримую, і у нас є надруковане це клопотання.
Підтримуєте?
Я прошу суд ознайомитися, прошу розпорядника надати суду. Там є питання, які, і вважаю, що обов'язково суд має задовольнити це клопотання. Без цього неможливо взагалі вирішити питання по суті. В матеріалах справи дійсно існують декілька висновків, декілька, які протилежать.
З цим клопотанням ви зверталися у суді першої інстанції, вам було відмовлено, так?
Так,
Да?
Так.
так, ваша честь.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Так, думка з цього приводу у
Ваша честь, представник позивача Торопов, ми теж приєднуємося до апеляційної скарги і прошу звернути на це увагу, тому що ви нас не питаєте щодо нашої позиції по заявленим клопотанням і по попереднім.
А ви зверталися з заявою?
В усній формі ми надали документи для участі в даній справі, підтримуємо і приєднуємося до апеляційної скарги з тими самими вимогами.
Ви зараз заявляєте? А як ми можемо вас, звідки я знаю, ви приєднались чи не приєднались?
Ну, перед судовим засіданням ми надали документи, зачитали, що ми явились в судове засідання. Нам
Що ви зачитали? Кому зачитали?
Ну, секретар зачитав наші документи, що з'явилось судове засідання то-то, то-то, то-то.
Ну що? Кроме вас ще з'явились, ну що? Ми ж не екстрасенси. Ви ж, якщо ви маєте якісь клопотання чи заяви маєте, будь ласка, заявляйте їх у
Ну, в апеляційній скаргі
Письмова заява.
судовому засіданні в письмовій формі або до судового засідання. В усній формі ви в коридорі комусь розказуєте про щось, а до нас питання ставите. До нас зверталися ви з заявою?
звертаюся на даний час.
Ну так з цього і почнемо. Зараз вирішується питання про клопотання представників апелянтів по експертизі. Будь ласка, сідайте. Кабінет міністрів з цього приводу, що, яку думку має?
Ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення зазначеного клопотання. Хотіли б також зазначити, що в суді першої інстанції неодноразово фактично розглядалося зазначене клопотання про призначення мистецтвознавчої експертизи і у відповідному ухваленню суду було відмовлено у їх задоволенні. Також хотів би звернути увагу, що в апеляційній скарзі загалом зазначене відмова від задоволення зазначеного клопотання є частиною апеляційної скарги і обґрунтуванням, на які посилаються представники апелянтів. А з приводу взагалі мистецтвознавчої експертизи я в першій інстанції зазначав і хотів би повторити, що відповідно до постанови 1760 від 27.12.2001 року питання щодо автентичності тієї чи іншої будівлі як можливого об'єкта культурної спадщини встановлюється в порядку, передбаченому цією постановою. І в цій постанові, крім того, хотів би зазначити, що відповідно до наказу Міністерства юстиції 8 жовтня 1998 року номер 53/5, яким затверджено наукові методичні рекомендації з питань підготовки та призначення судових експертиз та експертних досліджень, передбачається, в зазначеному наказі передбачається завдання мистецтвознавчої експертизи, а також орієнтовний перелік вирішених питань. Вбачається з предмету спору, а також з переліку питань, визначених цим наказом Міністерства юстиції, питання з приводу автентичності в даному переліку відсутні. Тому вважаємо, що призначення мистецтвознавчої експертизи жодним чином не стосується предмету спору, зокрема встановлення питання, чи гостинний двір є автентичною будівлею на сьогоднішній день тієї будівлі, яка була запроєктована ще в 1809 році, чи ні. Тому заперечуємо проти задоволення зазначеного клопотання.
Зрозуміло. Сідайте. Міністерство культури.
Ваша честь, можливо?
Міністерство культури заперечує проти клопотання і звертає увагу суду на те, що в суді першої інстанції було надано фаховий висновок щодо автентичності науково-дослідним інститутом, який має відповідні ліцензії щодо проведення таких робіт, і який також відповідно до порядку 1760 є тою установою, яка уповноважена давати такі висновки. Тому міністерство не вважає за необхідне проведення ще однієї такої судової експертизи, тим більше, що дійсно питання, які вирішуються судовою експертизою, в ці питання не включене питання автентичності об'єктів охорони культурної спадщини. Тому міністерство заперечує проти клопотання.
Сідайте. Київська міська державна адміністрація.
На розсуд суду.
Фонд державного майна.
Заперечуємо на підставах заявлених відповідачем.
Ну,